Ох ти! Доброго раночку, друзі. Після вчорашніх прильотів та й багатьох раніше прильотів вирішив покататися, подивитися на снігу сліди від касет, якщо попадуться. Хоча повинні, тому що дуже багато вчора поряд попадало. Думаю, що, мабуть, будуть. Головне не попасти під удар і не грохнутися, тому що дуже слизько. Слизько, просто жесть. Вже й падав декілька разів на велосипеді. Дякувати Богу, нічого не зламав, але навіть на спину падав. Як так умудрявся, не знаю. Ой, а то по цьому голольоду трошки рулем вильнув і все. І покатився. Так. Так, а ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Сюди поїду. Дуже багато вчора прилітало. Ну, не так поряд, але добре було чутно.
Так. Да. Це ще гаубичні прильоти старі по асфальту. Бачу. Хочу свіжі побачити. Касетні бачу там снігу. Ну, по Суворова проїхати чи що. Цікаво, на Суворова, на зворотньому шляху поїду по Суворова. Європейський. А наш планетарій. Прильоти були, видно, добрячі. Купол розбитий. Теж гаубичні прильоти по асфальту. А тут.